Привіт, трушники! Додамо трошки езотерики на наш канал. Ірина Мужчук, вона ж інста-езотерик татарка. Розберемо її діяльність, чому з релігії вона перейшла в езотерику, що її пов'язує з нашими українськими інфошахраями, та дізнаємось більше про дивні програми регресології та активації кундаліні. Ні, це не матюки, це популярні езотеричні інстаграм-практики, за які люди платять немалі кошти. Тож не будемо гаяти час і йдемо розбиратись.
Тру, тру, скібі, тру.
Але перш ніж перейти до езотерики, хочу звернутися до вас, до моїх глядачів, тому що минуле моє відео з розбором курсу від Віталія Лагодича було видалено через те, що його команда скаржилась на якісь моменти у відео, які нібито порушують їхню конфіденційність. Але я не з тих людей, які здаються, тому відео було відредаговано, було прибрано або замасковано ті фрагменти, які нібито порушують конфіденційність команди Віталія Лагодича. Тому буду дуже вдячний всім, якщо ви перейдете на це відео, передивитесь його ще раз, поставите лайк та напишете коментар. Тому що я вважаю, що правдиві відгуки, вони мають бути поширені у мережі, і для того, аби люди мали змогу побачити хоч якийсь матеріал, перш ніж купувати будь-який курс. І я абсолютно тепер не здивований, чому в Ютубі немає жодного відео про команду Віталія Лагодича, тому що вони просто видаляють все, вони на все скаржаться і все видаляють. І найдивнішим для мене є, що єдині дві, дві е, скарги, два відео, які були оскаржені на моєму каналі, це відео чоловіків. Це було відео Шевчука, який на мене постійно писав скарги, але нічого не зміг зробити, і Віталій Лагодич. Тобто жінки, про яких ми знімаємо відео, так, вони не йдуть на такі брудні кроки і не намагаються щось видалити. Вони просто ігнорують і намагаються зробити вигляд, що нічого не було, нічого не знімалось. А чоловіки у нас виходять, вони як баби базарні, йдуть скаржитись, йдуть намагатись щось приховати і видалити. Ну, такі собі кроки. Тож наразі переходимо до нашої сьогоднішньої теми. Скільки разів у коментарях ви просили мене розібрати таку популярну тему наразі, як езотерика. Але якщо ви думаєте, що езотерика – це тільки якісь таро, астрологія та нумерологія, то це далеко не так, тому що е, наразі в Instagram, в інфопросторі поширюється дуже багато різноманітних термінів, течій, таких ось коучів та наставників, які е, працюють у якихось нових течіях езотерики, так, які стали дуже модними. І цих термінів настільки багато, що коли я готував це відео, у мене навіть почав трошки кипіти мозок. Тому сьогодні ми розберемось з вами у цих регресологіях, кундаліні та чакрах, які стали інструментом для заробітку немалих коштів. Ну і, звісно, трошки посміємось, тому що іноді це виглядає дуже смішно, а іноді виникають якісь відчуття навіть страху, коли ти дивишся і спостерігаєш оцю якусь дивну картину, яка відбувається перед твоїми очима. І оце той випадок, коли шукав мідь, а знайшов золото, тому що одна з блогерок поєднала в собі всі найпопулярніші течії езотерики на своїй сторінці в Instagram. Ірина Мужчук, двісті сорок п'ять тисяч підписників, майстриня роботи на тонкому плані, відкриває свідомості та серця, регресолог, цілитель, ченелер, фасилітатор кундаліні. І отут же давайте для початку розберемось, що це за страшні слова і взагалі що вони означають. Отже, регресолог Це провідник, який за допомогою гіпнозу та медитації веде вас у минулі життя для того, аби віднайти причину проблеми, яку ви маєте наразі. Наприклад, якщо ви звернетесь до регресолога з проблемою алергії на амброзію, може виявитись, що у якомусь вісімнадцятому столітті ваша душа жила в тілі людини, яку задушили на полі з амброзію. І все, душевна травма на всі майбутнє життя вам гарантована. І от за певну суму грошей регресолог домовиться та переконає вашу душу відпустити та пробачити той жах вісімнадцятого століття для того, аби ваше сьогодення було без алергії. І от такий сеанс у Ірини коштує триста п'ятдесят євро, і проводиться він по зуму впродовж двох-трьох годин. Цілитель – це для нас вже щось більш зрозуміле. У трактуванні цілителів хвороба – це не збій організму, а блок енергії, невирішена карма, порушення в аурі або втручання темних сил. Наступне слово, яким характеризує себе Ірина, це ченелер. Не знаю, як ви, але я точно у цьому відео почую дуже багато нових для мене слів. Отже, ченелер – це людина, яка стверджує, що отримує послання від вищих сил, духів, янголів, інопланетян, богів або померлих через такі спеціальні канали зв'язку, тобто себе. Тобто вони є каналом зв'язку, через який померлі або вищі сили спілкуються з вами. Ну і найпопулярніше, що наразі можна зустріти на теренах езотерики в Instagram, Ірина позиціонує себе як фасилітатор кундаліні. Я сподіваюся, що YouTube не сприйме це слово за якусь нецензурну лексику і не заблокує це відео. Отже, фасилітатор – це просто той, хто допомагає тобі активувати ту енергію кундаліні, яка живе в твоєму тілі. Але ж де живе в нашому тілі та кундаліні, якщо без такого активатора її просто не дістати? Кундаліні – це спляча енергія, згорнута в основі хребта. А я так розумію, десь по сусідству з прямою кишкою. Її часто зображають у вигляді згорнутої в клубочок змії. І от коли вам активують цю енергію з основи хребта, вона підіймається по вашому хребту, активуючи по дорозі всі чакри, які там по дорозі розташовані, і виходить через голову. Ну і от цю кундаліні Ірина може вам активувати як онлайн, так і офлайн. І в залежності від спроможності вашого гаманця, або на групових заняттях, або індивідуально. От ви можете бачити, власне, прайс Ірини, за яку суму вона вам активує цю кундаліні. Трошки далі ми подивимося, як взагалі відбувається це дійство. І скажу чесно, що коли я передивлявся, мені стало трошки не по собі, тому що воно виглядає як якась дивна секта. Але почитаємо і наукове обґрунтування, чому саме такі метаморфози відбуваються з людиною. Отже, з термінологією ми розібрались і побачили деякі ціни на послуги Ірини. Окрім згаданого, Ірина пропонує за двісті п'ятдесят євро енергодіагностику по фото, де побачить вашу ауру та енергетичні центри. А якщо ви самотні і вам немає з ким поговорити, то за двісті євро вашим духовним співрозмовником стане сама Ірина. За сто євро Ірина проконсультує, як допомогти вашій дитині з фізичними або психологічними проблемами. Тримісячне індивідуальне наставництво від Ірини обійдеться вам у три тисячі євро. А для найзаможніших Ірина вже відкрила продажі ретриту на Балі, який пройде у березні дві тисячі двадцять шостого року протягом десяти днів. І от вартість цього десятиденного ретриту майже шість тисяч євро. А ну і не забудьте, звісно ж, придбати ще окремо квитки на літак, тому що вони не входять в вартість цього ретриту, і якщо ви їх не купите, то ретритувати доведеться, ну, десь у Житомирі. Але якщо ви думаєте, що Ірина енергопрактик та езотерик з великим життєвим досвідом, то ви помиляєтесь.
Тому що всю свою діяльність вона розпочала з оцієї публікації у травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли Ірина оголосила, що з блогу про життя вона переходить до блогу про езотерику. І зрозуміла вона, що час езотерити після того, як до ювелірного магазину, в якому вона працювала, прийшла жінка, яка пережила клінічну смерть.
Ви дружина мільйонера.
Так.
Як е,
Намедитувала.
Думаю, з цього і треба було починати. Чоловік мільйонер, гроші є, можна собі дозволити пожити в своє задоволення, поїздити на ті ретрити, пошукати свої минулі життя і погодьтесь, нічого в цьому поганого немає. Кожен, як то кажуть, сходить з розуму по-своєму. І претензій немає до тих пір, поки це твоя розвага і ти не починаєш продавати це іншим. Адже я прихильник позиції, коли звертатись треба тільки до спеціалістів. І якщо ви бажаєте розібратись в собі або покращити ваше ментальне здоров'я, я б вам радив звернути увагу на Mindly, найбільшу в Україні платформу з пошуку психологів онлайн, де після реєстрації та анкетування ви можете самостійно обрати собі свого спеціаліста. Але перед цим обов'язково перевіривши його диплом та кваліфікацію, що також дозволяє зробити саме ця платформа. Скануй кю ар-код та переходь за посиланням в описі до цього відео та за моїм промокодом skibi отримай знижку у десять відсотків на першу сесію з будь-яким спеціалістом. І тепер давайте ж подивимось ці езотеричні ритуали, які транслює на своїй сторінці в Instagram Ірина. А почнемо з того, що Ірина не вписала до своєї біографії, адже виявляється, що у Ірини є третє око. Принаймні у сторіс вона викладає, як їй його відкривали, знову ж таки, десь на Балі чи в іншому якомусь популярному місті. Давайте разом це подивимось. Якщо чесно, то я думав, що їх топлять, а то, виявляється, їм просто відкривають третє око. А зараз конкурс на уважність. Ось перед вами є фото, підрахуйте та напишіть у коментарях, скільки на цьому фото триоких жінок ви бачите. Але якщо ви думаєте, що це якась дичина, то давайте подивимось далі. Адже Ірина розповідає про подорож у саме серце джунглів у пошуках якоїсь аяуаски. Значить, для цього їй довелось полетіти в Перу, де живуть шамани, які проводять цей ритуал. Впродовж десяти днів вона там в джунглях разом з ними жила, і вони готували її до прийняття у цієї аяуаски. Умови проживання, звісно, дуже екстремальні та навіть, можна сказати, небезпечні, якщо брати до уваги, що це джунглі. Але давайте детально зупинимось на самій церемонії споживання цієї аяуаски, і тоді я вам детально розповім, що ж взагалі це було за дійство. Спочатку Ірину умивають у табаку, потім якась церемонія рапе, коли їй вдувають у ніс якийсь порошок, і після цього тіло починає змінювати свій стан. А от, власне, і стаканчик з тою самою аяуаскою, який Ірина випиває, і їй біля ліжка після цього кладуть, значить, два відерця, один, як вона пише, для ка-ка, один для бе бе. І Ірина лягає відпочивати. А зараз давайте почитаємо, як описує свій стан сама Ірина. І тут все починається. Різко прокидаюся, голова важка, ніби всередині вертоліт, нудота, але я все усвідомлюю. Картинки, що пришвидшуються. А потім рвота, сильне тремтіння тіла, це не кундаліні, це набагато інтенсивніше. П'ять годин тотального занурення. Я просто точка свідомості, що спостерігає за хаосом. Цікаво, я Влаштуюсь, залишуся нормальною, чи дах поїде. І ось нарешті відпускає. В мене дивний голос, ніби тисяча відлунь одночасно. Дивлюсь на руки, бачу ауру. Тіло як після операції, але розумію, треба винести відра. Я йду до свого суперумивальника з поліскою їх, іду в ліжко, далі вирубає на шість годин. Якось більше схоже на отруєння та галюцинації, але давайте ж почитаємо, що відбувалось з Іриною після другого вживання цієї аяуаски. Другого разу все було інакше. Я бачила, як тисяча енергетичних каналів спалахують різними кольорами. Коли я говорила, бачила, як через мене говорить дух птаха. Глибока робота з родом, активація тонкого плану. Другий раз був легшим. Але ж давайте розберемо, що то за аяуаска, тому що в інтернеті є статті навіть летального результату вживання цього коктейлю для просвітлення. Навіть один українець у дві тисячі двадцять четвертому році, можна так сказати, відкрив другий фронт з Росією у Перу під час підготовки до вживання цього коктейлю. Аяуаска – це потужний психоактивний напій, який використовують у шаманських ритуалах народів Амазонії. Він викликає сильні галюцинації, змінені стани свідомості, іноді тремтіння, блювання і навіть духовні откровення. У сучасному світі аяуаску пропонують як священний досвід очищення, спосіб зустріти зі своїм я або навіть терапію для душі, що знаходиться ж у неї у складі. Аяуаска – це відвар з двох рослин. Баністеріопсіс каапі містить інгібітори МАУ, бета-карболіни. Психотрія вірідіс містить Д М Т, диметилтриптамін, потужний психоделік. У звичайних умовах диметилтриптамін розкладається в організмі, але завдяки інгібіторам з першої рослини він проходить у мозок і викликає трип. Аяуаска – це не чай з м'ятою, це психоделічна суміш, яка перетворює вас на картину Сальвадора Далі, блювати будете в кошик, а дух мами скаже, що ви не так жили усе життя. Тож насправді це звичайний психоделічний коктейль, які давні племена, які живуть окремо від цивілізації і не можуть в принципі пояснити їхню дію з наукової точки зору, вважають, що це якесь спілкування з духами та якесь просвітлення. Але з наукової точки зору це просто глюки. Я думаю, що якщо у тому самому племені спитати, звідки береться вогонь або дощ, вони вам пояснять, що це також якась діяльність вищих сил. І це не проблема, це не якась містика. Це просто пояснює те, що у них не вивчається, звісно ж, фізика, хімія, і тому всі явища, які вони не можуть пояснити через те, що вони не живуть в цивілізованому суспільстві, вони пояснюють діяльністю якихось потайбічних та магічних сил. Але насправді просто заробляють гроші на туристах, які приїжджають туди, платять їм гроші за те, щоб отримати отакий психоделічний коктейль. І от потім отакі люди, які злітали у серце джунглів, випили якийсь галюциногенний коктейль, розповідають на своїх сторінках, що все вони отримали просвітлення і тепер спокійно можуть злікувати вашу душу. Тож за рік Ірина встигла відкрити собі третє око та злітати, спробувати перуанський психоделічний коктейль, і в принципі це цілком пояснює її наступну діяльність. Ось в сторіс вона демонструє, як, поєднавшись з іншим регресологом, вона потрапила у тіло Юрія Гагаріна. Так би мовити, здійснила дитячу мрію кожної людини і хоч на хвилинку стала космонавтом. Ось в іншому регресі вона вже врятувала дівчинку від духа, який її переслідував з розбитого дзеркала. І погодьтесь, досить дивно чути це від людини, яка була парафіянином православної церкви І, власне, от на це питання самостійно Ірина в своєму Instagram і відповідає. Але найголовніше питання, як людина, котра була парафіянином православної церкви, стала езотериком. Православна церква – це теж досвід моєї душі, дуже глибокий і цінний, бо саме завдяки йому я відкрила для себе розуміння, як працюють егрегори, які впливають на людей, як і чому вони існують. І отут нам треба поповнити свій езотеричний словничок новим терміном. Що ж таке той егрегор? Егрегор в езотериці – це нематеріальна сутність, яка формується навкруги релігії, партії, бренду, будь-якої спільноти людей, держави, навіть футбольного клубу. Тобто будь-яка компанія людей, об'єднана якоюсь спільною ідеєю та метою, нібито мають свого егрегора, який є таким енергетичним покровителем саме цієї ідеї. Він харчується енергією емоцій учасників, і чим більше людей вірять у щось, тим сильніший стає цей егрегор. Тож, якщо ти хочеш, щоб тебе під'єднали до грошового егрегора, заплати езотерику кілька зелених купюр, він тебе під'єднає до грошового егрегора, а сам піде за твій рахуночок, за твої купюри, які ти йому дав, під'єднувати себе до егрегора Прада, Гуччі та Дольче Габбана. Ну і, власне, православне минуле не дуже відпустило Ірину, тому що нещодавно вона проводила вебінар, конференцію про християнський егрегор, тобто як працює церква з езотеричної точки зору. Я, звісно, не експерт ні в релігії, ні в езотериці, тому не можу сказати, наскільки церква схвалює такі тлумачення своєї діяльності з боку езотерики, і коли одна людина поєднує в собі якісь і релігійні тлумачення, і езотеричні течії. Але, думаю, розберуться без нас, бо у нас залишився ще один нерозібраний пункт з діяльності нашої Ірини, і він для мене видався найцікавішим. Це ж та сама активація кундаліні. Я насправді багато разів про неї чув, але зізнаюсь чесно, що на сторінці Ірини побачив її вперше, і воно мене трошки шокувало. Але перш ніж говорити, давайте ж подивимося, як взагалі відбувається ця активація кундаліні. Ось Ірина нам демонструє сертифікат, який підтверджує, що вона пройшла навчання з активації цієї кундаліні у якоїсь російської такої самої активаторки, і тепер вона має право також активувати вам цю енергію. А ось відео, яке вона публікує у себе в сторіс, як це навчання та активація власне відбувалась. Погодьтесь, видовище якесь не дуже приємне. Для мене це трошки схоже на якісь судоми та епілепсію, але давайте подивимось, як вже Ірина проводить цю активацію кундаліні зі своїми ученицями. І насправді давайте ж розберемося, що ж це за судоми та посмикування, які відбуваються у людей під час активації цієї дивної таємничої енергії, яка спить у нас у основі хребта, тому що ми розуміємо, що ніяка це не таємнича енергія, це абсолютно фізіологічні процеси, які можуть активуватись у нашому організмі під дією певних чинників. Перший пункт – гіпервентиляція. Під час практики активації кундаліні вони використовують, як вони його називають, дихання вогню. Це ритмічне та безперервне дихання, коли вдих дорівнює видиху, без пауз та перерв, і на видиху ви силою виштовхуєте повітря через ніс. Під час такого дихання у вашій крові зменшується кількість вуглекислого газу, тому що за рахунок оцього частого дихання ви видихаєте його набагато більше, ніж ваш організм встигає продукувати його та виділяти у кров. Через різке зменшення рівня вуглекислого газу в крові ваші судини у головному мозку звужуються, і це може стати причиною, що ви можете відчути запаморочення, тремтіння, онеміння рук або обличчя. Другий пункт. Під час цієї активації кундаліні використовуються мантри, тибетські чаші або якісь гонги. І саме оці звуки можуть також стимулювати тремор тіла. Дослідження показують, що повторювані звуки частотою у чотири-сім герц, якраз такого рівня, які видають оці чаші та гонги, можуть викликати стан напівсну або розфокусованості, а також міоклонічні скорочення м'язів. Третій пункт. При глибокому емоційному збудженні, травмі або високому якомусь емоційному навантаженні наш організм спроможний вивільняти енергію у вигляді отаких неконтрольованих рухів, які схожі на якісь судоми та тремтіння. І я думаю, що кожен з нас це переживав, коли раптово вночі починається якась тривога повітряна, так, обстріл, від хвилювання у нас дуже часто виникає тремтіння у кінцівках. І я впевнений, що кожен з українців це переживав, але ми просто не задумувались, звідки ж воно береться. Тобто емоційне навантаження у нас постійно може викликати отакі тремтіння кінцівок. Четвертий пункт, як його в народі називають, стадний інстинкт або групова динаміка. Коли ти спостерігаєш, що навкруги тебе всі починають якось незрозуміло рухатись і видавати якісь рухи, судоми та якісь тремтіння, твій мозок підсвідомо отримує інформацію, що ти також очікуєш такої самої реакції. І, звісно ж, твій мозок тобі її дає. Сльози і сміх – це також ніяка не містика, а тілесна реакція на звільнення від хронічного напруження. Тож ніяка це не магія, і тим паче ніяка не енергія, яка живе десь у вас в районі куприка, тому що це абсолютно фізіологічні процеси, які дуже вміло стимулюються вашим організмом за допомогою якихось візуальних, звукових та емоційних впливів. Але ж чому я обрав саме Ірину? Для того, аби продемонструвати вам і зробити такі перші кроки для того, аби ми почали досліджувати цей таємничий світ езотерики. Насправді все просто, тому що Ірина поєднує у собі одразу декілька оцих езотеричних течій, бо зазвичай вони поділяються. Хтось займається суто регресологією, хтось активує тільки кундаліні, хтось тільки досліджує там чакри і карму, а Ірина, вона поєднала у собі дуже багато таких течій, і ми змогли в одному відео вже трошки почати розбиратись більш детально, так, і поповнити свій езотеричний словничок дуже великою кількістю термінів. І незважаючи на те, що свою діяльність вона розпочала лише рік тому, вона стала досить популярною в Instagram, продає свої послуги за дуже таки солідним прайсом, і в цьому році навіть номінована у якійсь блогерській премії у категорії Channeler Rock. Але, звісно, весь цей успіх не завдяки якомусь результату, а як вона сама зізнається, вона купила всі курси Люсі Морковки.
Вау.
Я майже, майже всі твої продукти купляла, е, навіть їх не проходила, просто купляла.
Ось Ірина вже підписана на вже відомих нам інфошахраїв, Богдану Гончарук, Сашу Біляєву, а ось вже виступає на одній конференції все з тією ж Гончарук, Хмільовською та, як я розумію, якимись іншими коучами. І знаходячись у таких колах, абсолютно не дивно, що Ірина знає золоте правило Богдани Гончарук: продати можна все, головне вміти це продавати. Навіть якщо це езотерична регресія, медитація, кундаліні та щось інше. Але що приховувати, багато людей у це вірять, багато людей звертаються по допомогу до езотериків, і в принципі це є їх вибором. Я лише сподіваюся, що це відео стало корисним для багатьох з вас, для того, аби ми стали трішки розумнішими, розуміли, що ж це за сучасні езотеричні течії, які нам транслюють в Instagram, і ми ці слова постійно чуємо, але, можливо, не дуже сильно поглиблювались для того, аби зрозуміти, що ж воно таке. Я, в свою чергу, нагадую, що буду дуже вдячний за лайки, підписки та коментарі. Пишіть у коментарях, яких відомих езотериків ви знаєте, про кого вам було б цікаво побачити більш детальний розбір. І якщо хтось бажає підтримати наш канал матеріально, то посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.